Даремно чекали на винагороду.
Після виконання завдань основної частини грошей підлітки так і не отримали.
Правоохоронці затримали двох малолітніх зловмисників, яких завербували окупанти. Графіки погодинних відключень працюють.
Наша задача, щоб ми не працювали в критичному режимі.
Як Миколаївщина відновлює електромережі. Миколаївщина поглиблює міжнародне партнерство.
Активніше включатися в міжнародну співпрацю.
Розкажемо, як у регіоні планують залучати іноземні інвестиції. Сьогодні вівторок, третє грудня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. І одразу до головних новин дня. Цієї ночі протиповітряна оборона знищила один безпілотник «Шахед» у небі над Миколаївщиною. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. Також там додали, що загалом на території області обстрілів минулої доби не зафіксовано. На Миколаївщині почали працювати звичні графіки відключень світла. Про це повідомив очільник Миколаївської О В А Віталій Кім в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». За його словами, через перенавантаження системи відбулися аварії на трьох ділянках, які енергетики відновлювали майже добу. Як область реалізовує плани резервного живлення, дивіться за мить.
Після масованої ракетно-дронової атаки двадцять восьмого листопада на Миколаївщині відновлено графіки погодинних відключень. Наразі світло вимикають по чотири години на добу, повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телемарафону.
Коли був масований обстріл і було відключена електроенергія, ми доволі швидко почали відновлювати, надавати електрику, але люди включили одночасно всі прилади, і там перегоріло, там в трьох ділянках були аварії. І ми ще майже добу відновлювали. І друге, зважаючи на те, що зараз зимовий період, електрикам дуже необхідна допомога. Тобто їм потрібно, щоб люди ще сплачували рахунки за світло, тому що в мене таке враження, що люди, які не платять за електрику, більше всього кричать, де моє світло.
Очільник області розповів про реалізацію планів резервного живлення на випадок критичних ситуацій.
три тисячі чотириста – це парк генераторів, які ми там різні, від малих до шістсот кіловат. двадцять шість об'єктів соціальної інфраструктури критичної перейшли на когенерацію додатково, а двадцять сім ще з електрикою. Тобто, і покрім цього працює чотириста два пункти незламності, які повністю забезпечені. Тобто на критичний випадок у нас все готово і розгорнуто.
Віталій Кім також підсумував результати візитів до Данії та Німеччини, де обговорювалося міжнародне партнерство для відновлення області.
Результативність є, так, дійсно, у нас десять підписано країн, але в нас ще в планах є розширення взаємодії. Важливо, щоб це було просто не рамкова там бумажка, що ми е, взаємодіємо, а чіткий план, що ми будемо робити. І ось саме з цими планами я їздив в перші дві країни, що ми проговорили, по яким напрямкам, е, з ким ми співпрацюємо. І е, концентрація йде на тому, що ми шукаємо довгострокових партнерів, щоб це було вигідно і країнам-партнерам, і Миколаївщині. І таке можливо.
Наразі Миколаївщина переходить з гуманітарної підтримки партнерів на стратегічне планування економічного відновлення, підсумував очільник області. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Нацполіція та Ес Бе У затримали двох малолітніх російських агентів за терористичну діяльність. двадцять восьмого листопада вони підірвали вибухівку біля адмінбудівлі у Вишгородському районі на Київщині. Зловмисників викрили по гарячих слідах. Ними виявилися чотирнадцятирічні жителі громади, яких росіяни дистанційно завербували через телеграм-канали з пошуку швидких заробітків. Для злочину юнаки використали вибухівку, яку замаскували під термос, а для збільшення вражаючої дії начинили її гайками та болтами. Керував діями фігурантів куратор з російських спецслужб, який обіцяв їм щедру винагороду. Далі пряма мова.
На закупку необхідних для виконання завдання речей спільникам навіть перераховували гроші на банківську картку. Однак після виконання завдання основної частини грошей підлітки так і не отримали, а замовники зникли. За фактом вчинення терористичного акту зловмисникам повідомлено про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Голова агентства відновлення Сергій Сухомлин у інтерв'ю виданню «Ліга.нет» розповів нові деталі будівництва водогону до Миколаєва. Проєкт передбачає підняття точки забору води на сімсот метрів вище за течією, а також облаштування двох підкачувальних станцій. Таким чином, агенція має забезпечити підведення води до міста, тоді як міська влада має побудувати очисні споруди для забезпечення якості води. Далі цитата.
Ми його побудуємо, люди отримають воду. Роботи вже розпочато, до осені наступного року збудуємо.
Також Сергій Сухомлин наголосив, що проблеми з водопостачанням в Миколаєві тривають вже понад два роки, і будівництво нового водогону є надзвичайно важливим для забезпечення міста питною водою. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Попри похолодання та погіршення погоди, у Миколаєві продовжують працювати фахівці Миколаївводоканалу. Чи не щодня у місті трапляється близько п'ятнадцяти поривів на мережах, які ліквідовують комунальники. Що є причиною постійних аварій та як із цим справляються комунальники, розкаже Катерина Рупташ.
У Миколаєві стає все прохолодніше, і вже час від часу місто накриває мороз. Та навіть попри це фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал» продовжують працювати над ремонтом водомереж. Зокрема, на вулиці Миколаївській в Інгульському районі такі роботи вже завершуються.
Тут утечка, э, лопнула труба.
Тут стався витік, лопнула труба. Ми розкопали, поставили ремонтний хомут, тим самим ліквідували витік води.
Поставили ремонтный хомут, устранили утечку.
А зараз хлопці вже пішли відкривати воду.
Сейчас ребята пошли открывать воду.
Чи не щодня у місті трапляється близько п'ятнадцяти витоків на водомережах. Головною причиною цього є зношеність труб, але ситуацію погіршує стан води, яка руйнує мережі. Тож тепер такі роботи тривають у кожному районі міста.
Складнощі коммуникации
Головні складнощі роботи полягають в комунікаціях, які перетинають наші магістралі.
пересекают наши магистрали. Ходим, ходим, согласовываем, уточняем, где газ.
Ми їх обходимо, погоджуємо спершу, уточнюємо, де прокладений газ, електрика, а потім вже доводиться їх обходити.
Приходится их обходить.
Чимало часу на ремонт забирають приховані витоки, адже спершу необхідно виявити, де саме сталася аварія, а зробити це не завжди вдається одразу, розповідає бригадир ка пе Денис Письменний. Його команда зараз працює на одній з вулиць у Заводському районі.
Вообще м, скрытая утечка, вода попадает в теплотрассу.
Загалом тут прихований витік. Вода потрапляє в теплотрасу.
Сейчас раскопали за
Зараз ми розкопали за нею, тож будемо шукати витік.
и будем искать утечку.
Крім того, роботу ускладнюють погодні умови, а ще відключення світла, які також провокують руйнування мережі. Однак фахівці комунального підприємства працюють, аби якнайшвидше закінчити ремонтні роботи.
Стараемся, работаем.
Стараємось, працюємо. Ми з хлопцями намагаємось робити усе, що в наших силах, аби якнайшвидше повернути людям воду.
Пытаются все сделать, что в их силах, чтобы была у людей вода.
Тож фахівці Миколаївводоканалу кажуть, за будь-яких умов і надалі працюватимуть, аби наше місто було комфортним для його жителів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві у парках юних героїв та Адміралтейський, а також у сквері Аркасівський демонтували комуністичну символіку. Як повідомили у комунальному підприємстві «Миколаївські парки», йдеться про піонерський заповідник, пам'ятники, присвячені учасникам жовтневого перевороту та п'ятдесятиріччю комсомолу. Комунальники провели демонтаж забороненої символіки та організували їхній вивіз. У Миколаєві планують затвердити одинадцять майданчиків для платного паркування в центрі міста. Такий проєкт рішення розглядатиме виконком на позачерговому засіданні. Очікується, що майданчики розмістять на вулицях Адміральській, Великій Морській, Героїв-рятувальників, колишній Лягіна, а ще на Спаській та інших. Загалом планується створення понад ста п'ятдесяти місць для автівок. Майданчики працюватимуть з понеділка по суботу з дев'ятої до сімнадцятої години. Після затвердження розпочнеться процес їхнього облаштування, що включатиме розробку схем дорожнього руху, встановлення знаків і розрахунок тарифів на парковку. Міжнародне співробітництво для відновлення Миколаївщини. На Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України представники регіону підсумували результати візитів до Данії та Німеччини. Йшлося про підтримку іноземними партнерами реалізації плану перемоги, залучення інвестицій, розширення культурних і економічних зв'язків, а також підтримку громад у відновленні.
Детальніше далі у матеріалі Олександри Долматович.
На Конгресі місцевих і регіональних влад при президентові України обговорили питання відновлення Миколаївщини через міжнародне співробітництво. Громади області мають укласти угоди з іноземними партнерами для залучення інвестицій, обміну досвідом і створення нових можливостей. Очільник Миколаївщини Віталій Кім поділився результатами візиту до Данії та Німеччини, де регіон отримав підтримку на реалізацію плану перемоги та плану стійкості президента України.
Метою візитів було якраз відпрацювання в тому числі культурних зв'язків, економічних зв'язків, і ми переходимо з підтримки соціальної та гуманітарної на стратегічне планування взаємодії з іноземними партнерами, та метою і ціллю є нарощування економічної економіки в регіоні, відновлення робочих місць та можливості перезапустити економіку нашого регіону.
Окремо обговорили програми для ветеранів. Віталій Кім закликав громади долучатися до міжнародних ініціатив, що передбачають навчання та перекваліфікацію.
Я е, закликаю, закликав громади активніше включатися в міжнародну співпрацю, тому що Миколаївщина є одним з лідером в цьому напрямку. Це ефективно, ми вміємо це робити, ми можемо допомогти. Масово будуть програми по навчанню, перепрофілюванню наших ветеранів чи просто людей.
Такі програми, за словами очільника області, дозволять українцям отримувати якісну освіту за кордоном за рахунок міжнародних партнерів, здобувати нові професії та застосовувати свої навички на користь країни.
Це було б бажання, тобто поїхати на, не знаю, два місяці, отримати нову професію, там, в моєї молодості це ж мрія, просто якщо ти можеш цим скористатися. Просто треба до цього йти і намагатися. Тому акцент на ветеранів, які ми хочемо для того, щоб вони займалися тим, чим вони хочуть, для того, щоб вони отримували достойні кошти, приносили пользу нашій державі,
За підсумками конгресу сформували делегацію, яка представлятиме регіон на всеукраїнському рівні. Зусилля об'єднали навколо ключових питань – безпеки, економіки, соціальних і ветеранських програм.
щоб ми на рівні області мали повну взаємодію зі всіма, і питання, які турбують громадян, можна було, можна було донести на рівень президента. На сьогодні ми визначилися з представниками комісії, ми визначилися з делегацією, яка буде їхати на Конгрес Всеукраїнський. Є пропозиції по питанням, які виносити.
За словами учасників заходу, конгрес став важливою платформою для обговорення ключових питань розвитку Миколаївщини, які сприятимуть не лише її відновленню, а й побудові стійкого майбутнього. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Баскетбол повертається до Миколаєва. Ем Бе Ка «НікоБаскет» зіграє тур вищої ліги, який триватиме з тринадцятого по п'ятнадцяте грудня у спортивному комплексі «Надія». Про це повідомляється на сторінці команди у Фейсбуці. Миколаївці змагатимуться з командами «Біпа Одеса» та «Харківські Соколи». Матчі пройдуть тринадцятого і п'ятнадцятого грудня відповідно. До нашої планети наближаються небезпечні астероїди. Цієї середи, четвертого грудня, поблизу Землі пролетять два великі космічні тіла, повідомляють у НАСА. Перший астероїд має довжину понад чотириста метрів і пролетить на відстані близько п'яти з половиною мільйонів кілометрів від Землі. Другий, трохи менший, наблизиться вдвічі ближче. За класифікацією НАСА, астероїди з такими характеристиками вважаються потенційно небезпечними. Проте фахівці наголошують, що такі об'єкти ретельно відстежуються, а ризик зіткнення з нашою планетою наразі відсутній. Наостанок про погоду у середу четвертого грудня. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу тепла. Вітер північно-східний легкий. Середня вологість повітря складатиме вісімдесят три відсотки. Ми вдячні за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться вашою думкою про можливе запровадження платних парковок у Миколаєві та чи корисно це буде для міста. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.